Вітаю вас! Дане відео стосується заповнення форми в електронному кабінеті ФОПами, які виплачують доходи фізособам та отримують податки від їхнього імені. Ось нарешті у нас з вами в електронному кабінеті з'явилась дана щомісячна звітність. Ми переходимо ліворуч до розділу «Ведення звітності», обираємо рік дві тисячі двадцять п'ятий, січень і натискаємо «Створити». І ми бачимо з вами форму звіту еф нуль п'ять нуль нуль сто десять, це податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Також нам програма з вами підказує, що граничний термін подання цього звіту за січень – це двадцяте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого. Натискаємо «Створити» і створюємо з вами звіт. При створенні звіту нам дуже важливо з вами обрати вірно код Д П І, де ми можемо його побачити. Для цього ми можемо паралельно перейти ліворуч в розділ «Облікові дані платника». І саме тут ми бачимо з вами код Д П І та найменування Д П І за основним місцем обліку. Саме туди ми подаємо з вами звіт. Повертаюсь до нашого звіту, тож ми бачимо, нам програма підтягнула в даному випадку вірно, але перевіряйте. Якщо ви здавали вже даний звіт, тільки да, квартальний, за четвертий квартал, то ви можете встановити позначку «Заповнити на основі звіту», і програма вам підтягне вже заповнений звіт, якщо він у вас, відповідно, був поданий. Далі нам необхідно з вами обрати додатки. Додаток один – це відомості про нарахування заробітної плати, доходу, грошового забезпечення застрахованим особам. Тобто саме ФОПи-роботодавці заповнюють у новому звіті податковому розрахунку додаток Д один щодо сум Є С В по працівникам. Також нам потрібен з вами додаток чотири Д Ф – відомості про суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тобто ФОПи, роботодавці, додатку чотири Д Ф заповнюють суми П Д Ф О та військового збору по працівникам. А також підприємці без найманих працівників, які нараховують виплати іншим ФОПам або фізособам за цивільно-правовими договорами, разом із податковим розрахунком подаватимуть лише тільки додаток чотири Д Ф. Тобто вони додаток один не подають, вони подають тільки додаток чотири Д Ф.
Але ще хочу звернути вашу увагу на додаток п'ять, який саме формують ФОПи роботодавці, але в тому випадку, якщо у вас в січні місяці працівники звільнялись або був відповідно прийом на роботу, або, можливо, у вас були кадрові зміни, наприклад, було переведення на іншу посаду. Тобто для ФОПів роботодавців можуть використовуватись і додаток один, і додаток чотири Д Ф, і додаток п'ять, тобто всі це все формують наші ФОПи-роботодавці. Якщо без найманих працівників, тільки додаток чотири Д Ф. Тож обрали зараз необхідні три додатки і натискаємо «Створити». Програма нам формує даний звіт, але ми одразу перейдемо з вами до додатків. Переходимо з вами до додатку один. Звертаю вашу увагу, що у нас з вами підтягнута позначка, що це звітний, місяць один, підтягнути дані нашого ФОПа роботодавця, і тепер необхідно нам з вами заповнити табличну частину. Ми з вами вказуємо, що громадянин України так або ні. Якщо так, то вказуємо одиничку, якщо ні, то нулик. Це жінка або чоловік, ми говоримо, що це жінка. Реєстраційний номер облікової карти, тобто ми з вами вказуємо І П Н. Код категорії застрахованої особи буде одиничка. Це працівник за основним місцем роботи, з якого у нас буде утримуватись двадцять два відсотки. Місяць та рік, за яким проведено нарахування, це січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І вказуємо з вами прізвище, ім'я по батькові нашого працівника. Кількість календарних днів тимчасової непрацездатності – це якщо наш працівник був на лікарняному. Кількість календарних днів без збереження заробітної плати – це якщо у вас є працівник, який в січні знаходився у відпустці без збереження заробітної плати. Кількість календарних днів перебування у трудових відносинах у нас ми весь місяць, тобто тридцять один день. Кількість календарних днів відпустки у зв'язку з вагітністю, також можуть бути у вас дані працівники, ви вказуєте дану кількість днів, загальна сума нарахованої заробітної плати. В даному випадку це буде вісім тисяч гривень, і вона ж це буде сума нарахованої заробітної плати, на яку саме нараховується єдиний внесок. Коли б ми з вами заповнили сімнадцяту колонку, ми бачимо, що нам програма заповнила автоматично колонку двадцять, це двадцять два відсотки Є С В. Звертаю вашу увагу, що якщо у вас буде нарахована сума заробітної плати по працівнику менше мінімальної заробітної плати, то вам необхідно окремим рядком вказати відповідну суму різниці між розміром мінімальної заробітної плати та фактично нарахованої суми заробітної плати. Далі.
Ми з вами вказуємо ознака наявності трудової книжки. Ми говоримо в даному випадку так. Ознака неповного робочого часу – ні, нулик. Ознака наявності спецстажу – нуль, ні. Ознака наявного робочого місця – в даному випадку я говорю ні, але зверніть, будь ласка, увагу по тим ФОПам, у яких виконується умова отримання гранту, де, відповідно, умовою це є прийняття працівників на нове робоче місце, то в такому випадку ви вказуєте одиничку, тому що вам необхідно було створити нове робоче місце і прийняти працівника на це нове робоче місце. Тож в даному випадку нуль, але хто приймає працівників за умовами виконання гранту, тоді вказують одиничку. Ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом ми говоримо нуль, ні. Ось таким чином ми з вами заповнили перший рядок, це стандартний випадок по працівнику. Опускаємось вниз, ми бачимо з вами дату заповнення звіту. Тепер переходимо з вами до додатку чотири Д Ф. І в додатку чотири Д Ф нам необхідно з вами вказати, працювала за трудовим договором скільки працівників. Ознака сто один, ми говоримо, що один працівник. Якщо у вас є працівники, що працюють за цивільно-правовим договором сто два, то ви вказуєте в окремому рядку. Далі нам знову необхідно з вами ввести інформацію в розділ один. Ми вказуємо реєстраційний номер, тобто І П Н нашого працівника. Сума доходу – це сума заробітної плати, ми говоримо вісім тисяч, на яку, відповідно, у нас відбувається з вами нарахування. Далі нам необхідно з вами заповнити суму податку на доходи фізичних осіб з даної суми доходу, тобто це вісімнадцять відсотків тисяча чотириста сорок. Тобто з восьми тисяч це тисяча чотириста сорок. Сума військового збору. Не забуваємо, що з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у нас з вами ставка військового збору з заробітної плати п'ять відсотків. Відповідно, при нарахуванні і виплаті заробітної плати ви повинні були про це згадати, але також про це не забуваємо. І з восьми тисяч це сума у нас буде чотириста гривень. Ознака доходу сто один. Якщо у вас в січні місяці був прийом або звільнення працівника, то відповідно ви вказуєте дату прийому або дату звільнення по такому працівнику. І ознака податкової соціальної пільги – це якщо у вас в січні були податкові соціальні пільги. Але, як я вже проговорила на самому початку, додаток чотири Д Ф ми з вами заповнюємо не тільки по працівникам, а ми з вами заповнюємо, а точніше ті підприємці без найманих працівників, вони, якщо нараховують виплати іншим ФОПам або іншим фізособам за цивільно-правовими договорами, то вони також заповнюють цей додаток.
У них не буде рядка по працівникам, у них буде окремо рядок по таким виплатам. Наприклад, була виплата іншому ФОПу. Вони вказують реєстраційний номер облікової картки платника податку, вони вказують суму доходу, нарахованого виплаченого, наприклад, і відповідно вказують ознаку доходу. Якщо це була сума виплати іншому ФОПу, то ми вказуємо сто п'ятдесят сім. І таким чином, відповідно, вони заповнюють додаток чотири Д Ф. В даному випадку я зараз вилучаю цей рядок, опускаємось вниз, кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. Переходимо тепер до додатку п'ять. Додаток п'ять заповнюють ФОП роботодавці тільки в тому випадку, якщо в січні у них був прийом або звільнення працівників, або кадрове переведення. Громадянин України так або ні. Говорю, що так. Договір за основним місцем роботи – одиничка. Категорія особи також одиничка. Реєстраційний номер облікової картки, прізвище, ім'я по батькові, період трудових або цивільно-правових відносин, тобто дата початку або дата закінчення. Наприклад, дата початку була першого січня. Внутрішній сумісник так або ні. Ми говоримо, що ні. Переведено, призначено на іншу посаду. Ми говоримо ні. Професійна назва роботи, тобто відповідно до класифікатору професій нам необхідно з вами вказати професійну назву професії. Не забуваємо, що наш класифікатор професій також оновлюється. Тож ми з вами вказуємо і код, і відповідно посада вже за місцем. Далі, документ підстава про початок або кінець трудових відносин – це наказ. Ну, якщо був прийом працівника, то не забуваємо, що відповідно повинні були подати повідомлення про прийом працівника. Наприклад, був наказ від. Ну, а якщо було припинення, то не забуваємо, що необхідно вказати підставу для припинення – це стаття відповідно до Кодексу закону про працю. І дуже важливо знову для тих ФОПів роботодавців, які приймають працівників на нове робоче місце. Вам необхідно вказати дату створення нового робочого місця. Тобто, окрім того, да, що ви вказали в додатку один, що ви приймаєте працівника на нове робоче місце, то саме тут потрібно вказати дату створення цього робочого місця. Тобто, ось таким чином ви заповните додаток п'ять. Роблю ще раз акцент, його ви створюєте тільки якщо у вас в січні місяці були прийом або звільнення. Ми з вами подивились заповнення цього додатку. В даному випадку я цей додаток саме вилучаю.
І повертаємось до головного документа. В головному документі нам необхідно з вами перевірити всю заповнену інформацію по працівникам, і далі ми заповнюємо з вами інформацію про додатки. Наявність додатка один у нас з вами, кількість аркуша, наявність додатка чотири, ми вказуємо позначку, кількість аркуша. Звертаю вашу увагу, що якщо ви заповнюєте даний звіт по підприємцям, які не мають працівників, у вас буде тільки четвертий додаток. Якщо буде ФОП роботодавець заповнити, то у вас перший і четвертий, а якщо ще й прийом звільнення в січні, то тоді ще й п'ятий. Далі ми вказуємо з вами код основного виду економічної діяльності, у нас з вами не підтягнувся. Одну хвилиночку. Так, якщо він не підтягнувся, ми його з вами заповнюємо. Далі ми заповнюємо як роботодавець і вказуємо з вами інформацію по працівникам. сто один середня облікова кількість штатних працівників одиничка, сто два облікова кількість штатних працівників, сто три кількість застрахованих осіб у звітному періоду, яким нарахована заробітна плата, також. І вказуємо з вами жінок у нас один є. І якщо були створені нові робочі місця, то кількість створених нових робочих місць у звітному періоді. Тобто про це не забуваємо. Далі ми вказуємо один один, сума нарахованої заробітної плати, це вісім тисяч гривень. Якщо ви вкажете один один, то в одиничку автоматом у вас підтягнеться інформація. Далі ми з вами, у нас лікарняних немає, заповнюємо два один і в двієчку підтягується. Якщо у вас є працівники-інваліди, то ви заповнюєте відповідно два два, і в двієчку у вас буде сума. Ми бачимо, що нам програма формулу прописує. Далі нараховано єдиного внеску двадцять два відсотки. У нас з вами це сума тисяча сімсот шістдесят гривень по працівнику з мінімальної заробітної плати, тому що у даного працівника, на прикладі, сума заробітної плати це вісім тисяч, тобто мінімальна сума заробітної плати. Ми з вами вказали саме в три один і в трієчку нам підтягнулось. І опускаємо з вами тепер вниз. У нас до нарахувань ніяких не було, тому тут вилучаємо. Опускаємось вниз і перевіряємо сьомий рядочок. Загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті. Це сума тисяча сімсот шістдесят гривень. І відповідно опускаємо з вами вниз, перевіряємо дату заповнення, це сьогодні. І тепер ми натискаємо з вами зверху кнопочку «Перевірити». Ось нам програма говорить значення три. Це у нас де? Ось в додатку чотири Д Ф, а номер розрахунку одиничка. Так, номер розрахунку одиничку не вказали, і ось тут у нас також з вами одиничка. Перевіряємо ще раз. Значення три.
Ага, от кількість аркушів, вибачте, два. Перевіряємо. Так, позначка. Бачите, така невеличка помилка. О, все. Тобто у вас повинна бути ось така зелена позначка, це говорить про те, що все повністю у нас і вірно з вами заповнено. Якщо да, десь щось невірно, вам програма червоним підкреслює і, відповідно, ви виправляєте. Тобто тут у нас за мандат позначка була, е, необхідно було її встановити ще раз, і кількість аркушів. Перевіряю, ознайомлено. Тепер ми можемо з вами підписувати наш звіт. Тобто ми натискаємо на ключик «Підписати», обираєте або файловий ключ, або апаратний ключ, або хмарне сховище і, відповідно, підписуємо та відправляємо. Після того, коли звіт у вас буде відправлено та прийнято податковою, у вас буде ось така зелена, відповідна квитанція. Тож, з легкістю заповнюйте з допомогою нашої відеоінструкції звіт та отримайте зелену довгоочікувану квитанцію.